Ми знаходимося в зоні бойових дій, майже на кордоні з Росією, 15 кілометрів відстань. Останнім часом почастішали обстріли, було прийнято рішення про евакуацію нашої установи.
Здебільшого загін допомагає зараз. Це, на жаль, прильоти по місту Харкову, які постійні. І ще є такий напрямок, як евакуація населення.
На даний час евакуювалися 22 особи, люди, які самостійно можуть пересуватися. Зараз евакуюються люди, які є ліжкохворими. Те, що ми бачимо, ситуація змінюється не те, що кожного дня, а кожного півдня. І дуже важливо вчасно надати допомогу людям. Іноді може бути йти час на хвилини, на секунди. І якщо є така от підтримка у вигляді Красного Креста, то це дуже важливо. Це в першу чергу це збереження життя людей.